Не був згідний, я хотів просто додати. Там ще ввели запобіжник, про який ми ще сьогодні не говорили, що якщо протягом року подібних не буде порушень, то цей штраф вважається погашеним.
Пожалуйста.
Це такий дуже такий є запобіжник в цьому плані. Але це не саме головне. От Єгор Фірцев правильно сказав, у нас взагалі-то за такі речі передбачається кримінальна відповідальність, тобто заклик до повалення конституційного складу, потім до сепаратизму, розв'язання війни. Ми це мусимо чітко, чітко розуміти. Але я вам наведу такий приклад. Я вже 1,5 роки борюся з одеським телеканалом, який називається «Здоров'я». Така лагідна назва цього телеканалу «Здоров'я». Знаєте, що робить цей телеканал? Він всупереч всім ліцензійним умовам, всупереч всім заборонам спокійно показав, наприклад, прес-конференцію Путіна в прямому ефірі від початку до кінця. Абсолютно спокійно, без всіх цих, власне, тепер, дякувати Богу, після того, як я просто засипав Нацраду конкретними прикладами, вони провели перевірку, вони виявили там не лише прес-конференції керівника країни, котра є агресором, так, але вони виявили і інші програми, які, до речі, точно можуть підпадати під ознаки і сепаратизму, і всього решта, так, і вони рухаються.
Отримав попередження.
Та цей канал треба було штрафувати, я не знаю, щодня за те, що він показує. Яким чином він може далі проходити, невідомо. Другий момент, ми забули, про що цей закон ще також стосується провайдерів. Провайдерів, котрим заборонено на сьогоднішній день.
Мы не забыли, об этом будем говорить.
Так, котрим на сьогоднішній день заборонено показувати, наприклад, російські телеканали, і не секрет, що на сході держави і на півдні держави деякі провайдери чхати хотіли на всі ці речі саме через відсутність важелів впливу. Я вам скажу, як колишній керівник телерадіоорганізації. Так, я стикався в час режиму Януковича, нас коли намагалися закрити, нам виносили два попередження. Так, ми відбувалися в судах, ми не вилазили з тих судів, так. Ось, ми могли це відбити, і тому навіть така річ, як штраф, я передбачаю, що теж може бути, в принципі, оскаржена. Але в тій ситуації, які ми є, у війні і всьому, в принципі, така норма, особливо щодо таких телеканалів, як «Здоров'я», цілком виправдана. І останній момент, дуже важливий, який дійсно не розшифрований, особисто я сьогодні ставив про це питання, це що стосується висловлювань у прямому ефірі. Ми прекрасно розуміємо, що таке є прямий ефір, що таке є запрошені гості, так, і що те, на що канал, в принципі, впливати не може. Загально прийнята норма європейська і світова, що канал не несе за це якби відповідальності. Оцей от момент для мене досі залишився нез'ясованим особисто.
Чому закон України про телебачення, радіомовлення так само, да, про це каже.
Абсолютно четко говорит. Да, четко это заявляет.
Дивіться, це все правильно, так?
Те, що стосується прямого ефіру. Да.
Але в нас були прецеденти, я говорю зі власного досвіду, коли ми відбували власне суді через висловлювання якісь там, котрі були в прямому ефірі, але це було під час режиму Януковича, коли це було під час Майдану, зрештою, <laughs> так, коли нам видали одне з попереджень, тому що наше медіа було якраз в списку білих медіа Майдану, які висвітлювали, де були прямі заклики вже тоді на емоційному рівні, безперечно, і до повалення режиму, і до всього решта, що не є дивним.
Но там закон